Допомагатимуть з працевлаштуванням, надаватимуть психологічні та юридичні консультації та організовуватимуть активне дозвілля. На Буковині презентували проєкт «Сталь» для підтримки ветеранів, які втратили кінцівки на війні. Захисникам допомагатимуть фізично та психологічно реабілітовуватися, адаптуватися до цивільного життя. Також вони зможуть реалізувати ідеї задля створення гідних умов для проживання інших ветеранів. Які ще можливості з'являться для військових на протезах та що вони хочуть змінити на Буковині? Далі у сюжеті.
Колишній військовослужбовець Вадим Петрюк під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку натрапив на міну і втратив ногу. Позаду рік реабілітації. Нині захисник на протезі. У рамках проєкту «Сталь» його обрали амбасадором змін в Кіцманській територіальній громаді.
Саме основне – це схеми багато паперового. Оце треба. Туди за довідкою, туди, щоб оце саме перше, щоб спростили. Ну, бо, по-перше, важко пересуватися, а декому взагалі. А багато цих схем, щоб спрощували якось цю систему, або узагальнювали десь на якихось місцях, щоб в одному місці ти отримував це все, а не катався по цілій області, там, по госпіталям і так далі.
Військовослужбовець Валентин Фищук у серпні 2022-го отримав поранення під час штурму в Соледарі. Рік тому йому встановили протез. Працює у ТЦК у своєму рідному місті Хотин. Ідучи на роботу, зіштовхнувся з браком паркувальних місць для людей з інвалідністю.
Сюди я приїхав за одного, щоб добитися хоча б, щоб інвалідні місця нам у місті поклали, бо у нас в основному все таксисти. Місто маленьке, а центр міста зайняли все таксисти. Я мусю машину, хто знає, де поставити, бо я не маю де поставити машину, і на протезі я йду пішком. У нас всі умови для бізнесу у нашому місті, але не для ветеранів.
У кожній з територіальних громад Чернівецької області амбасадори змін, яких вибрали серед ветеранів, комунікуватимуть з пораненими військовослужбовцями, просуватимуть свої ідеї у покращенні умов для їх реабілітації.
В кожній з громад має бути амбасадори, які мають так само проявляти ініціативи, працювати з нашими захисниками, з нашими ветеранами війни, які на сьогодні потребують, як кажуть, цієї підтримки. Але ми бажаємо, щоб ці всі амбасадори були надзвичайно проактивні і ініціативні. Це наша основна задача, і щоб вони не забули жодного захисника і захисниці, які на сьогоднішній день потребують підтримки.
Проєкт «Сталь» реалізовується управлінням ветеранської політики, департаментом соціального захисту Чернівецької обласної військової адміністрації та ветеранським хабом.
Він спрямований на підтримку захисників та захисниць з протезами або на кріслах колісних. Ветеранам війни допомагатимуть в облаштуванні житла та працевлаштуватися. Для них організовуватимуть дозвілля, залучаючи до спортивних та культурних заходів. Надаватимуть юридичні та психологічні консультації.
Обласною адміністрацією плюс додатково ветеранським хабом буде передбачено кейс-менеджерів, які будуть закріплені за кожними ветеранами. Тобто, по суті, один кейс-менеджер буде супроводжувати близько 15-20 ветеранів, які будуть допомагати їм вирішити всі поточні питання, які у них виникають. Якщо є необхідність працевлаштування, відповідно, контакти з центром зайнятості, комунікація з підприємствами, які шукають на сьогоднішній момент працівників на роботу, комунікація з університетом.
Альвіна Абрамчук, Олександр Окіпняк. Новини C4.